Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, отже, на вас чекає щотижневий ігровий дайджест. На цьому тижні вже новий рік, тому це, можна сказати, передноворічна добірка новин, і вона виявилася досить цікавою. Наприклад, GSC вирішили порадувати гравців та показали трейлер другого Сталкеру. І нам є що обговорити після побаченого. Схоже, що Microsoft почали грати на повну і дуже уважно дивляться в сторону ексклюзивів. А от Sony, здається, що вирішили повернути одну із своїх легендарних серій, і мені здається, що гравці будуть у захваті. Та ще багато чого цікавого на вас чекає у цьому випуску. Тож сідайте зручніше, візьміть якогось новорічного печива, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Схоже, що майки починають грати на повно. Воно й не дивно, скільки ось це можна возитися. Таким чином стало відомо, що наступні три гри від Bethesda будуть ексклюзивами платформи Xbox і PC. Які саме це будуть проєкти, поки невідомо. Але Starfield точно буде в цьому списку. А далі думайте самі: Elder Scrolls 6, Fallout 5 чи майбутнє Wolfenstein. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно майки монополізують ринок? В одному з випусків новин ми з вами говорили, що голова Polyphony Digital, розробників Gran Turismo, а саме Кадзунорі Ямауті, сказав, що в студії зараз обговорюється можливість випустити симулятор на ПК, адже інші ігри Sony вже почали виходити в Steam. Але стало відомо, що поки в цьому напрямку робота не йде. Далі обговорень нічого не просунулося. Шкода, могли б отримати чудовий симулятор на ПК. Але, можливо, Sony вирішили залишити шарм ексклюзивності серії на своїй консолі. В 2024 році відбудеться реліз тимчасового ексклюзиву Sony під назвою Rise of the Ronin. Якщо вам не вистачало самурайської тематики та феодальної Японії, цей проєкт саме для вас. Я якось вже про нього розповідав, і варто зауважити, що виглядає він досить цікаво. До того в PS Store вже з'явилася сторінка гри, і це досить рано, враховуючи, що до релізу більше року. Цікавим фактом про проєкт є те, що за ваш вибір ви будете отримувати наслідки, що заохотить гравців перепроходити гру. Скоро вже новий рік, тому шикарні новорічні знижки на комп із залізом зараз дають в Telemart.ua. Сам магазин надійний, працює вже 12 років та реально турбується про клієнтів. До знижок переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Не втрачайте можливості, таке буває лише раз на рік. Особисто в них купляв собі ПК і залишився дуже задоволеним. Ви чудово розумієте та знаєте, що у Sony є величезна купа ігрових франшиз, які знають у всьому світі. Та чи задумувалися ви колись, яка франшиза найпопулярніша та має найбільші продажі? Важливе зауваження: не найбільші продажі якоїсь однієї гри, а саме цілої серії. Аналітик ігрової індустрії на ім'я Дерек Стрікленд вирішив поділитися ось такою інфографікою, виходячи з якої ми розуміємо, що Gran Turismo на першому місці. Серія продалася тиражем у 90 мільйонів копій. На другому місці йде Uncharted – 41 мільйон копій. І трійку лідерів закриває серія Spider-Man, тираж якої склав 33 мільйони. Але ми повинні розуміти, що ця франшиза має не так багато ігор. А яка ваша улюблена серія ігор від Sony?
Одна дуже відома в минулому компанія, яка подарувала величезну кількість для багатьох ігор дитинства під назвою 3D Realms, і якщо ви зараз такі «о, так, пам'ятаю», то ви реально old. Вони розробили свого часу легендарні ігри, наприклад, Duke Nukem, серія, яка закінчила свою історію не найкращим чином. Duke Nukem Forever, останню частину франшизи, розроблювали величезну кількість часу, якщо точніше, більше 14 років. Причому кожного разу, коли демо показували гравцям, вони були у захваті. Але в погоні за ідеалом розробники втратили кордони свого проекту і не змогли його нормально завершити. Але фанатська база все ж залишилася, і вона хоче повернути того Дюка, якого вони хотіли побачити ще тоді, коли розробники тільки показали демо на виставках на кшталт E3. Тепер ми отримаємо Duke Nukem Forever 2001 Restoration Project. Так, назва дуже довга, але тим не менш це продовження розробки того старого Дюка. Завантажити демо-версію вже можна на порталі ModDB цілком безкоштовно. Коротше, можна започатковувати нову рубрику на каналі. Маленькі крапельки інформації стосовно GTA 6. Так, таку назву можна й дати. До слова, я зробив відео, в якому можна подивитися на всю існуючу інформацію. Отже, якщо в минулому випуску новин гравці побачили натяки на шосту частину у принті футболки, то цього разу все хоча б більш цікаво. Це гвинтокрил. Гвинтокрил, якого немає в жодній з частин франшизи. Але він дуже схожий на свій реальний прототип, який є у штаті Флорида, в якому, у свою чергу, розташоване місто Майамі, яке було взяте за основу при створенні Vice City. Ага, бачите, все сходиться. Це злив GTA 6. Також хочу подякувати спонсорам каналу та патронам. Завдяки вам я можу продовжувати створювати контент, підвищувати його якість і кількість. Особлива дяка нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Плюс, друже, якщо тобі подобаються відео, ти також можеш мене підтримати та долучитися до нашої геймранерської спільноти. Всі посилання будуть в описі, чекаю на кожного. А також на вас будуть чекати бонуси, починаючи з нашого Discord сервера і закінчуючи ексклюзивним контентом. Ми тільки запустилися, тому ти можеш бути одним із перших. Також, народе, зараз готуються відео і завантажуються на YouTube наперед. Тому якщо вашого ніку не буде в подяках, це не тому, що я вирішив його не додавати, а тому, що відео було зроблено до того, як ви стали спонсором або патроном. Дякую за розуміння. Багато сучасних гравців на PlayStation, коли чують назву студії Insomniac, одразу починають думати про Спайдермена, його продовження, другу частину, та деякі згадують, що ці хлопці працюють над Росомахою. Але колись вони розроблювали ігри іншої досить цікавої серії. Але давайте по порядку. На своєму офіційному Twitter-аккаунті вони поділилися ось такою світлиною, підписавши, що їм подобається ця святкова листівка. На ній ми можемо побачити логотип гри Resistance. Якщо хтось не в курсі, це серія ігор про війну людей проти іншопланетян. Потенційно це може бути натяк на повернення серії, адже остання повноцінна частина Resistance 3 вийшла в далекому 2011 році. До того, якщо ми зайдемо на Twitter-аккаунт події The Game Awards, можемо побачити світлину, на якій вони говорять, що в 2023 році на нас чекає повернення однієї франшизи від Sony. Можемо зв'язати ці дві світлини. Звісно, можна припустити, що йде мова про Killzone, Або ще щось, але листівка у Insomniac може нам прямо говорити. Плюс враховуємо той факт, що у японського видавця ігор немає повноцінного шутера на платформі, тому чекаємо, що покажуть у 2023-му. Коли світ побачив перевидання легендарної трилогії GTA, дуже багато людей, м'яко кажучи, були незадоволені побаченим. А коли пограли, взагалі вирішили обвалити рейтинг грі своїми відгуками, і це реально було щось незрозуміле від Rockstar. Але гравці продовжують показувати, наскільки краще вони б могли зробити цей ремастер. Причому використовують вони для цього не дуже то й багато ресурсів. Наприклад, один із фанатів показав, як би могла виглядати Vice City із трасуванням променів, і, чесно кажучи, це вже досить круто. До речі, ви грали в Definitive Edition? Як вам? Студія Naughty Dog дарує нам неймовірно якісні ігри. Те, як вони пропрацьовують деталі в своїх іграх та полірують геймплей, залишає у захваті геймерів з усього світу. Нещодавно Ніл Дракман заявив, що його наступна гра буде більше схожа на серіал. Але через деякий час вирішив виправитися та сказав, що над грою працює ще більше людей. Саме це, мовляв, він мав на увазі. Я вважаю, що Naughty Dog далі будуть працювати над анімацією та її поліпшенням, тому що вони звертають на це величезну увагу, адже навіть змушували акторів озвучки озвучувати текст не за сценарієм, а так, як в цей момент рухається персонаж. Наприклад, він може бігти, тому акторові теж потрібно бігти і читати свій текст. Це дало свої результати. Знижки в ігрових крамницях. В Стімі стартував зимовий розпродаж, на якому є величезна купа різноманітних цікавих пропозицій. Тому ліпше вам самим зайти та подивитися. Але, наприклад, Armu 3 віддають за 199 гривень. Racing Assetto Corsa отримав 80% знижки і коштує 55 гривень. Kingdom Come Deliverance віддають за 94 гривні. Hitman 3 можна додати до бібліотеки за 397 гривень. У PS Store також продовжується новорічний розпродаж. A Way Out віддають за 209 гривень. Deathloop коштує 659 гривень. Mafia Definitive Edition можна придбати за 419 гривень. The Outer Worlds віддають за 593 гривні. В Epic Games Store роздають дві гри. Серед них є перша частина Dishonored, тому можете забирати. Роздавати будуть до 5 січня. Вчора ввечері о 21:00 ми змогли подивитися на новий трейлер Stalker 2. Ось таким чином GSC вирішили зробити подарунок фанатам серії. І цей трейлер просто неймовірний. Перше, на що хочеться звернути увагу, постановка та анімації. Вони на рівень стали вищими. Все виглядає дуже круто, атмосферно та цікаво. Графіка на досить хорошому рівні. Це, звісно, не те, що ми бачили на скріншотах, але все одно досить непогано. Можемо побачити вулиці, різноманітні перестрілки та сюжет, навколо якого буде будуватися наша подорож. Виглядає все максимально круто. До слова, дійсно є багато про що поговорити. Тому напишіть, будь ласка, чи цікаво вам буде побачити окреме відео на каналі. Якщо так, тоді я сяду робити. Чекаю вас у коментах. Також повинен сказати, що в боях під Бахмутом загинув один із розробників гри Володимир Фреш Єжов, захищаючи Україну від окупантів. Володимир працював над Сталкер Поклик Прип'яті, Козаки 2, Олександр та Герої знищених імперій. Він також подарував свій образ персонажу Локі. В нього залишилося двоє синів.
Дякую вам, Володимире. Герої не вмирають. На цьому новинний випуск закінчено. Дякую, що його подивилися. Все буде добре. Скоро побачимось.